Цей малюк, диванчик Елегант, ідеально підходить для щоденного сну і займає мінімум місця. Тут він у нас іде метровий, але може бути шириною навіть вісімдесят сантиметрів. Чому він підходить для щоденного сну? Ну, по-перше, дивіться на систему розкладання. Все, супер легко розкладається. Іде в нас безпружинний матрасик висотою десять сантиметрів, витримує сто двадцять кілограмів навантаження. Саме головне, під матрасом іде супер надійна конструкція. Це металева рамка і букові ламелі. І чохольчик на такому дивані, до речі, знімається так само, як і знімається матрас для зручності. Тут у нас іде спинка невеличка, що зручно, коли ви лягаєте, ви можете до неї ось так приставити подушечку, і стіна ззаду затиратись не буде. Аналогічно, дуже просто цей диван складається. Ви підняли сидіння, у вас є доступ в нішу для білизни. Все. І одним простим рухом диванчик склався назад. Значить, метровий розмір у нас коштує п'ятнадцять вісімсот. Ем, є варіанти. Менш, менша ширина буде дешевше, більша ширина буде дорожче, тому що він може бути розміром аж до метра вісімдесят по ширині. Якщо диванчик Елегант вас зацікавив, е, на сайті SOLOHA точка ю а можна подивитись ціни по розмірам. Доступний оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Є в наявності завжди. По Києву доставка безкоштовна і в шапці профілю телефончик для зв'язку. Звертайтесь.